7 грудня ми відзначаємо Всесвітній день української хустки. Здавна хустка вважалась українським національним аксесуаром, який зберігає в собі старовинні традиції. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання, скорботи, оберегом і важливим ритуальним предметом. Це невід'ємна частина української культурної спадщини. Хустина є оберегом жінки з давніх давен. Дівчатка в основному носили стрічки, віночки, а коли жінка виходила заміж, то вона одягала на голову хустку. Хустка була її оберегом, оберегом сім'ї, родини. Це символ і необхідність. Образ хустки був символічним виявом прихильності. Протягом століть хустина була в Україні найдорожчим подарунком, яка символізує домівку та матір. А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку й люті холоди, їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома, та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші – вдови, бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли, тому хустки були завжди з жінками, як навіть путь останньої хвили. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Сьогодні яскраві хустки поступово завойовують прихильність не тільки українок, а й модниць всього світу, а отже українське вкотре стає світовим трендом. Ось така вона, звичайна хустка, родинний оберіг, краса українського народу. Хай барвисті, як сад навесні, наші рідні українські хустки залишаються в серці кожної українки. Збагачуйтесь позитивною енергетикою, одягнувши українську хустку.